Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. І шість завдань. Приступаємо до виконання. Я записала розподільну властивість множення відносно додавання і відносно віднімання. Будемо використовувати. Спільний множник у нас тридцять вісім, це наше С, виносимо його за дужки. тридцять вісім помножити в дужках буде чотирнадцять, відняти двадцять чотири. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Більший модуль у числа від'ємного, поставила його знак, знаходимо різницю модулів. двадцять чотири відняти чотирнадцять – це буде десять. Маємо тридцять вісім помножити на мінус десять, отримаємо мінус триста вісімдесят. Завдання друге. Спільний множник у нас мінус вісім, виносимо його за дужки. В дужках будемо мати тринадцять, відняти два. тринадцять відняти два – це буде одинадцять, і тепер мінус вісім множимо на одинадцять, отримаємо мінус вісімдесят вісім. У третьому завданні спільний множник тридцять сім, винесемо його за дужки. В дужках буде одна ціла дванадцять сотих відняти три цілих дванадцять сотих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. одна ціла дванадцять сотих додати мінус три цілих дванадцять сотих. Будемо мати число від'ємне, бо у від'ємного числа більше модуль, і знаходимо різницю модулів. три цілих дванадцять сотих відняти одна ціла дванадцять сотих буде два. І нам залишається тридцять сім помножити на мінус два, це буде мінус сімдесят чотири. Завдання четверте. У четвертому завданні спільний множник мінус дві цілих три десятих. Винесемо за дужки. В дужках буде мінус чотири цілих вісім десятих додати п'ять цілих вісім десятих. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у додатнього числа, знак плюс ставити не будемо. Знаходимо різницю модулів. п'ять цілих вісім десятих відняти чотири цілих вісім десятих буде одна ціла. Мінус дві цілих три десятих множимо на один буде мінус дві цілих три десятих. Завдання п'яте. У п'ятому завданні спільний множник мінус три цілих вісім десятих. Винесемо за дужки.
У дужках будемо мати мінус шість цілих вісімдесят одна сота додати мінус три цілих дев'ятнадцять сотих. Додаємо два від'ємних числа, їх сума буде число від'ємне. Знаходимо суму модулів шість цілих вісімдесят одна сота додати три цілих дев'ятнадцять сотих, отримаємо десять цілих, де мінус десять, мінус десять цілих. А тепер перемножаємо два від'ємних числа. Добуток буде число додатнє. Перемножаємо модулі. три восьмих помножимо на десять перших. Скорочуємо на два. Маємо п'ятнадцять четвертих. п'ятнадцять четвертих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. п'ятнадцять ділимо на чотири, неповна частка буде три, остачі буде три, отримали три цілих три четвертих. І завдання шосте. У шостому завданні спільний множник три десятих, винесемо його за дужки. У дужках буде мінус дві цілих одна третя додати одна ціла одна третя. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. дві цілих одна третя відняти одна ціла одна третя буде одна ціла, маємо мінус одна ціла. три десятих помножити на мінус один буде мінус три десятих. Ми обчислили, використовуючи розподільну властивість множення. Номер тисяча двісті шістдесят дев'ять виконано.